Існують різні види запитань. Коли які доречно використовувати? Почнемо з закритих запитань. Це запитання, на які від нас очікують відповідь так чи ні. Наприклад, ти підеш на зустріч? Ти встиг підготувати звіт? Ці запитання можуть бути дуже ефективними в доречному місці. Я зараз хочу показати вам певні обмеження цих запитань і пояснити, чому мені було важливо це зробити. Давайте попрактикуємося. Уявіть, що вам в корпоративний чат надійшло наступне повідомлення. На наступному тижні важлива зустріч. Присутність обов'язкова. Уявіть, що ви пишете повідомлення в цей чат, намагаючись отримати більше інформації, і використовуєте виключно закриті запитання. Поставте, будь ласка, це відео на паузу і поміркуйте. Спробували? Коли я пропрацьовую цю вправу зі студентами, вони кажуть, що це дуже схоже на гадання на кришталевій кулі. Ця зустріч буде в суботу. Ця зустріч буде о десятій нуль нуль. Мене звільнять, якщо я не прийду. Тут було б більш доречно використовувати відкриті запитання. Я стикався з ситуаціями, коли люди починали переговори з закритих запитань. Наприклад, чи готові ви підписати контракт? Ні. І люди попадали в глухий кут. Тому мені було важливо це підсвітити. Починати варто з відкритих запитань. Це запитання, які починаються з слів хто, що, коли, як, чому, скільки. І на них відповідь лімітована тільки уявою нашого візаві. Давайте попрактикуємося і спробуємо переформулювати закриті запитання у відкриті. Перше ми розберемо разом, на інших ви зможете попрактикуватися самостійно. Хочеш поїхати на пікнік в суботу? Так, хочу. Ні, не хочу. Все. Давайте спробуємо дізнатися більше інформації. Якщо нам важливо поїхати саме на пікнік, ми можемо спитати, коли ти готовий поїхати зі мною на пікнік? Якщо нам важливо провести час в суботу якось, ми можемо спитати, Як ти хотів би провести час в суботу зі мною? Якщо нам важливо провести час з цією людиною, і нам байдуже, це буде пікнік чи субота, ми можемо спитати, як би ти хотів провести час зі мною? Коли ти міг би виділити час на це? Коли ми отримали інформацію за допомогою відкритих запитань, є сенс уточнити. Ммм, ти купив автівку. А якого кольору? Чи якої моделі? Коли ти встиг це зробити? І коли ми вже уточнюємо, є сенс використовувати закриті запитання. Давайте уявимо ситуацію. Клієнт приходить в автосалон. До нього підходить менеджер з продажів і задає перше відкрите запитання. Чим я можу вам допомогти? Це широке запитання. І людина каже: я задумуюсь над тим, щоб поміняти свою стару автівку. Менеджер може уточнити: а для кого саме ви підбираєте автівку? Він каже, що ну, для себе і для дружини, да, ми будемо їздити вдвох періодично. Тут менеджер може задати ще одне уточнююче запитання. Скільки у вас в сім'ї людей? І він може сказати, у нас чотири дитини і ми з дружиною. Тобто ви підбираєте автівку для сім'ї з двох дорослих і чотирьох дітей, тобто шести людей. Так, і це буде вже закрите запитання. Чому це було важливо? Тому що з десяти автівок в автосалоні дев'ять можуть вмістити п'ять людей, і тільки одна модель – сім. Це воронка запитань, я сам її дуже часто використовую, вважаю її доволі ефективним засобом отримати інформацію від людини. Гіпотетичні запитання. Це запитання на альтернативи. Що буде, якщо сьогодні не домовимося? Як будемо діяти, якщо хтось з нас порушить правила? Це класні запитання, які дозволяють задуматися над тим, що зазвичай проходить поза фокусом. Також є питання-пастки, і про них ми поговоримо вже в наступному відео.